Всім доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Шановні колеги, ми сьогодні змушені були скликати засідання постійної комісії з питань стратегічного розвитку бюджету і фінансів. У нас на порядку денному лише одне питання, але нам для початку роботи в нас, у нас присутні четверо членів комісії, тому нам потрібно ще обрати секретаря постійної комісії. Я пропоную Стиславську Наталію Михайлівну. Прошу голосувати. Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна за. Гринишин відсутній, Дашавець відсутній, Дубчак.
За.
Наталія Степанівна.
За.
Наталія Михайлівна. Дякую. Так, бо я маю колежанку. Секретаря ми обрали. Приступаємо до питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Марія Гурель, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Надія, Марія Степанівна.
Вам пропонується дві зміни до бюджету. Це врахувати в доходах загального фонду бюджету субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в розмірі шістсот тридцять сім тисяч триста тридцять гривень сорок чотири копійки. Ці кошти будуть спрямовані на оплату з нарахування з-, на оплату заробітної плати з нарахуванням фахівцям із супроводу. Збільшити дохідну частину на двісті чотирнадцять тисяч шістсот п'ять гривень. Кошти спрямувати по відділу освіти на послуги технічного обслуговування автомобільного транспорту, страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів та страхування життя, здоров'я та працездатності водіїв. Це всі зміни, які пропонуються до бюджету.
Шановні колеги, у кого є запитання?
Немає.
Немає запитань. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наталія Михайлівна, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Дубчик Володимир Євгенович.
За.
Стиславська Наталія Михайлівна за. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний вичерпаний. Дякую всім за увагу і дякую за приділений час. Гарного всім дня, мирного дня.
Дякую за заяву.